Чому джинси ZARA коштують 30 євро, а джинси люксових брендів коштують від 400 до 1000 євро? Чим відрізняється денім від джинсу, а також що таке селвідж? Сьогодні поговоримо про це. Я Роксолана, ви на каналі Модні конспекти, і перш ніж розпочати, я вас дуже попрошу поставити лайк, залишити коментар та підписатись на канал. Це дуже допомагає розвитку каналу. Існує два поняття – джинс та денім, і зараз вони означають одне і те ж, але так було не завжди. Першим з'явився джинс, а вже потім денім. Слово джинс походить від назви італійського міста Генуя, в якому була створена ця тканина ще у 16 столітті. Тоді з неї виготовляли одяг для моряків та вітрила. Вона складалася з суміші вовни та льону, що робило цю тканину міцною, а також доступною у виробництві. Саме тому вона була такою популярною. Пізніше, у 17 сторіччі, у місті Нім, Франція, почали виготовляти тканину під назвою Серж Денім. Звідси і назва денім. Це була щільна бавовняна тканина діагонального саржевого плетіння, яка стала більш популярною, ніж джинс, для виготовлення робочого одягу саме через свою довговічність та стійкість до зношування. Тому джинс з'явився першим, а вже потім з'явився денім, який поступово став головним матеріалом для виготовлення сучасних джинсів. Якщо ми уявимо собі класичні джинси, то перед очима постають джинси синього кольору, а саме кольору індиго. І існує така романтична легенда, як корабель, який перевозив тканину, потрапив у шторм, і коли судно в черговий раз нахилилося, з бочок вилилась синя фарба, і таким чином вся тканина, яка була на борту, стала синього кольору. Відчайдушний підприємець все ж вирішив розпродати цю тканину, і вона знайшла своїх поціновувачів серед споживачів, і саме тому всі джинси зараз синього кольору. Але існує і більш логічне пояснення. Спочатку барвник під назвою індиго виготовлявся та експортувався з Індії і був досить рідкісним. Виготовлявся він з рослини під назвою Індігофера тінкторія. І так було аж до 1497 року, допоки португальський дослідник Васко да Гама не відкрив морський шлях до Індії. Після чого він привіз цю рослину у інші колонії, і цей барвник став більш популярним у країнах Європи. А у 1897 році німецький хімік Адольф фон Байєр проклав шлях до першого масового виробництва синтетичного індиго.
Він був вже значно дешевшим у виробництві, а також більш довговічним завдяки стійкості кольору. То чому джинси стали саме синіми? Спочатку джинси використовувались як робочий одяг, і цей барвник використовували, по-перше, через його доступність, а по-друге, темний колір деніму був більш стійкий до забруднень. А оскільки джинси спочатку створювали як робочий одяг, то колір індиго був обраний для того, щоб краще приховати бруд під час носіння робітниками та шахтарями. Отже, з тканиною розібрались, з кольором теж, а звідки ж з'явились джинси як предмет гардеробу? Всі знають славнозвісний бренд Levi's, Levi's, хто як називає, і, мабуть, більшість знає, що джинси перші з'явились саме під цією маркою. А тепер трішки детальніше. Леві Страус після роботи з його братами на оптовому складі у Нью-Йорку переїжджає у Сан-Франциско для того, щоб відкрити свій власний магазин галантерею якраз під час золотої лихоманки. В той час вже існують штани, які на той час називаються поясними комбінезонами, і їх носять здебільшого різноробочі та золотошукачі. Ці штани, власне, якраз і пошиті з деніму, оскільки цей матеріал дуже міцний. І одним з клієнтів Леві був кравець Джейкоб Девіс. Одного разу дружина місцевого робітника попросила Джейкоба створити для свого чоловіка штани, які не розпадуться. Джейкоб довго думав і придумав розмістити заклепки у місцях деформації. Ці штани миттєво стали хітом, і Джейкоб вирішив запатентувати цей процес, але йому потрібен був діловий партнер для того, щоб допомогти запустити проєкт. І він згадав про Леві Страуса. І ось 20 травня 1873 року вони разом отримали патент на процес розміщення заклепок у чоловічих робочих штанах. І цей день можна назвати днем народження синіх джинсів, тому що, незважаючи на те, що сині робочі штани давно використовувались чоловіками, саме акт розміщення металевих заклепок створив те, що ми зараз називаємо джинсами. А як одяг простих працівників став настільки популярним, що зараз ми не уявляємо собі життя без пари джинс у гардеробі. Перша хвиля популярності сталася у 30-х роках зі зростанням романтизації ковбойської культури в Техасі та на національному рівні у США.
Західні фільми та радіопередачі зробили ковбоїв та життя на ранчо символом американського духу свободи та індивідуалізму. Оскільки безжальний спосіб життя Дикого Заходу вже зник, цю ностальгію можна було досліджувати без ризику стрільців і перестрілок. Це була епоха, коли Дикий Захід можна було комерціалізувати та романтизувати. Західні пригоди відомих діячів були доступні платоспроможним гостям з міст Заходу, яких називали чуваками. А перекати поле, родео, Вайт Ерп і сині джинси були, так скажем, символами Дикого Заходу, тому джинси стали досить популярними серед чуваків. У 1940-х роках американські військовослужбовці привезли свої улюблені джинсові пари з собою за кордон. Незважаючи на те, що виробництво джинсового робочого одягу або поясних комбінезонів, як їх називали в той час, скоротилося під час війни через брак сировини, необхідної для їх виробництва, кінець війни ознаменував зміну їхнього сприйняття, і джинси стали менше асоціюватися з робочим одягом і тісніше з одягом для відпочинку. У 1954 році вперше з'явилися застібки-блискавки, і молоде покоління почало носити джинсові штани як одяг для відпочинку. Оскільки все більше людей почали носити джинси, вони почали називати їх саме джинсами, а не поясними комбінезонами. Тим часом такі кінозірки, як Мерилін Монро, переосмислили джинси як надихаючий і помірно сексуальний стиль. Джеймс Дін і Марлон Брандо назавжди переосмислили скромні джинсові штани своїми стилізованими ролями в таких культових фільмах, як «Дикий» і «Бунтар без причини». Природньо, всі хотіли наслідувати цих кумирів. У культурному відношенні джинси стали символом молодіжного бунту у 50-х та 60-х роках, коли студенти коледжу почали носити їх на знак протесту проти війни у В'єтнамі та формальності закладу. У той же час джинси стали популярними серед хлопчиків-мотоциклістів і неповнолітніх злочинців, значною мірою під впливом цих екранних кумирів. Це призвело до того, що в багатьох школах США джинси заборонили носити, і здавалося, що ніщо не може сповільнити популярність джинс. Навіть одна газета писала, цитую, «90% американської молоді носять джинси всюди, крім ліжка чи церкви». Інші країни також швидко почали звикати до носіння джинсів. Американські військовослужбовці, які перебували на службі в Європі та в Японії, часто носили їх у вільний час, щоб показати, що вони американці.
Джинсовий одяг став культурним символом. Штани показали світу щасливіший спосіб життя, те, що потрібно людям, особливо після того, що вони пережили під час Другої світової війни. Отже, як ви вже зрозуміли, з кінця 50-х років джинсовий одяг асоціювався з бунтарством, індивідуальністю та самовираженням. Студенти почали носити джинси до коледжу, а скромні джинсові штани стали неофіційною уніформою на акціях протесту, дискотеках і будь-яких соціальних заходах. У той же час <laughs> жінки почали сприймати сексуальне звільнення через свій одяг. Їхні джинси стали більше відображати цей дух, оскільки вони носили сміливіші стилі з тоншою талією та ширшими дзвонами. Оскільки у 70-х попит на розкльошені моделі зріс, цей тренд поширився із США до Європи і більше не асоціювався з нішевим рухом хіпі. Джинси стали модним стилем для молоді у всіх сферах життя. Згодом популярність деніму з декором також зросла, оскільки люди вирішували декорувати свої джинси паєтками, вишивкою, фарбою чи бісером. Джинси стали швейним шляхом до індивідуальності. А у 80-х роках денім зміг проникнути в інші субкультури, такі як панк, гранж і рок. Нові види обробки, такі як кислотне прання, стали популярнішими, а джинсова спідниця та рвані джинси також залишили свій слід у цьому секторі. 1980-ті також стали поворотним моментом для деніму, оскільки все більше модельєрів почали включати цю тканину у свої колекції. Такі бренди, як Calvin Klein і Armani, вперше випустили на ринок дизайнерські джинси, відкривши еру преміального деніму. Адріано Гольдшмідт, батько преміального деніму, також допоміг популяризувати новий джинсовий фасон у 80-х – вузький крій. Привіт, еластичний денім. Деякі дизайнери наслідували його кроки, створюючи настільки вузькі джинси, що клієнтам доводилося лягати, щоб застібнути блискавку вгору. Ну і 90-ті відкрили нову еру в джинсовій культурі та стилі з появою мішкуватих джинсів і комбінезонів. Такі поп-гурти, як TLC та Spice Girls, сприяли поширенню цих стилів серед своїх шанувальників. Джинсова куртка великого розміру в поєднанні з джинсами контрастного відтінку індиго стали ключовими образами знаменитостей цієї епохи. До речі, ще цікавим фактом є те, що найпоширенішим кольором швів на джинсах є помаранчевий, який спочатку робили, щоб відповідати мідним заклепкам, які використовувалися для виготовлення джинсів Levi's. А менша кишеня всередині передньої кишені джинсів спочатку була призначена для кишенькового годинника.
Зараз наручні годинники вже набагато популярніші, але кишеня для годинника залишається на більшості джинсів як стильний штрих і данина історії. Ну і тепер до найцікавішого. Чому джинси у ZARA коштують 30 євро, а джинси у люксових брендів від 400 до 1000 євро? Ну, по-перше, бавовна, з якої роблять денім. Люксові бренди зазвичай використовують такі види бавовни, як єгипетська, Sea Island, супіма та піма. Найдорожчою та найексклюзивнішою вважається бавовна Sea Island. Sea Island – це бавовна, яка має багату історичну спадщину і вважається символом розкоші та ексклюзивності ще з 18 сторіччя. Її часто використовували для виготовлення розкішних тканин для королівських дворів і заможних родин. Sea Island бавовна вирощується лише в кількох регіонах світу, зокрема на Карибських островах, таких як Барбадос і Ямайка, а також у деяких частинах Південної Америки. Обмежена кількість сировини робить її рідкісною і цінною. Sea Island бавовна має одні з найдовших волокон серед усіх видів бавовни, що забезпечує виняткову м'якість, міцність і шовковисту текстуру. Вона відчувається неймовірно м'якою на дотик і має природній блиск. Єгипетська бавовна, у свою чергу, вирощується у долині річки Ніл, де умови для її вирощування є ідеальними. Теплий клімат, багатий ґрунт та наявність прісної води з Нілу створюють унікальні умови для росту довгих і тонких волокон бавовни. Такі кліматичні умови зустрічаються лише в кількох регіонах світу, що робить єгипетську бавовну унікальною. Як і Sea Island, єгипетська бавовна теж характеризується довжиною волокна. А чим довші волокна, тим вища якість пряжі, які можна з них виготовити. Довгі волокна дозволяють створити гладші, тонші та міцніші нитки без утворення зайвих вузлів або розривів. Єгипетська бавовна має також високі гігроскопічні властивості, тобто вона добре поглинає вологу, зберігаючи при цьому здатність дихати. Це означає, що тканина з цієї бавовни швидко вбирає вологу, але залишається при цьому сухою на дотик, що робить її комфортною для носіння. Наступні два види бавовни, піма і супіма, є надзвичайно високоякісними варіантами бавовними, відомими своєю м'якістю, міцністю та здатністю зберігати колір.
Супіма є більш елітною версією піми і вирощується тільки в США, відзначається своєю ексклюзивністю та тривалішим терміном служби. Назва супіма походить від скорочення слів Superior Pima – вища піма. Супіма становить менше 1% від загального виробництва бавовни у світі, що робить її дуже рідкісною і преміальною. Вироби з цієї бавовни зазвичай мають вищу ціну, але і значно кращу якість. Отже, щойно ми обговорили види бавовни, які використовують преміальні та люксові бренди. Ну а бренди мас-маркету, в свою чергу, як правило, використовують дешевші види бавовни, які мають коротше волокно і за рахунок чого тканина не є такою міцною. Це в нас може бути як кардієва бавовна, так і бавовна апленд, рецикльована бавовна або органічна бавовна. Кардієва бавовна – це бавовна з коротшими волокнами, які проходять через процес кардіювання для видалення домішок і вирівнювання волосин. Бавовна Upland має середню довжину волокна і становить більшість світового виробництва бавовни. Рецикльована бавовна – це бавовна, що виготовляється з перероблених текстильних відходів або одягу. Ну і органічна вирощується без використання хімічних пестицидів і добрив. До речі, органічну бавовну використовують як люксові бренди, так і бренди мас-маркету. Здебільшого такі виробники, як H&M, Zara, Uniqlo та інші, часто використовують комбінацію цих видів бавовни для виготовлення своєї продукції. Вони можуть включати бавовну середньої якості, рецикльовану або органічну бавовну, залежно від конкретного продукту і цільової аудиторії. Хоча інколи бренди мас-маркету випускають більш преміальні лінійки, де використовують дороговартісну бавовну. Як от, наприклад, в Uniqlo зараз є серія Supima Cotton. Також неабияку роль у формуванні ціни відіграє країна, у якій виготовлена тканина. Найкращим вважається денім, виготовлений у Америці та у Японії. Американський денім вважається одним з найкращих у світі з кількох причин. Перш за все, історія та спадщина. США мають багату історію виробництва деніму, як ми вже говорили раніше, і ця історія починається ще з кінця 19 століття. Відомі бренди, такі як Levi's, Wrangler і Lee, зародилися в Америці і встановили високі стандарти якості для денімових виробів. Денім є невід'ємною частиною американської культури і стилю. Від робочого одягу до модних колекцій денім завжди був символом практичності, комфорту і стилю.
Також американський денім відомий своєю міцністю і довговічністю, що робить його популярним виробом для створення як робочого одягу, так і модних виробів. Ну а японський денім високо цінується у всьому світі завдяки своїм унікальним характеристикам і винятковій якості. Японські виробники деніму використовують старовинні методи ткацтва на вузьких човникових верстатах, що створює тканину з унікальною текстурою та підвищеною міцністю. На цих верстатах виробляють тканину з меншим розміром рулону. Ширина тканини зазвичай близько 28-32 дюймів. Це традиційний метод ткацтва, який використовувався ще до 50-х років, коли на зміну їм прийшли сучасніші проєктильні верстати. Тканина виготовляється повільніше, але це дає їй більш високу якість та міцність. І один з найпомітніших візуальних аспектів селвідж деніму – це характерна кольорова лінія по краю тканини. Вона може бути червоною, синьою, зеленою або білою, залежно від виробника. І ця лінія стає більш видимою, коли відкатити манжети на джинсах, що є одним із елементів стилю і ознакою високої якості виробу. І, до речі, навіть не всі люксові бренди шиють джинси саме з селвідж деніму. Часто можна побачити нашиту стрічку, що створює ілюзію, ніби це джинси селвідж, але її дуже легко відрізнити від оригіналу. В мас-маркеті ж, в свою чергу, зазвичай використовують денім з Китаю, Пакистану, Індії, Бангладешу, Туреччини та Мексики. Якість того деніму часто нижча за японський або американський, проте він дешевший у виробництві. Мас-маркет фокусується на швидшому і доступному виробництві, що дозволяє робити денімові вироби доступними для широкого кола споживачів. Ось так, здавалося б, просто джинси, а скільки нюансів. І це ми ще навіть не зачепили методи обробки та такі унікальні бренди, як, до прикладу, Jacob Cohen. Але про це вже у інших відео, якщо вам, звісно, буде цікаво. У мене все. Цьом па-па!